Дайвінг як реабілітація. У Жмеринці започаткували підводне плавання для ветеранів війни. На базі Жмеринського басейну «Юність» запрацював новий вид психологічної і фізичної реабілітації для захисників, які повертаються з передової.
сто тридцять атмосфер.
Ідея започаткувати такий вид терапії належить очільнику громади Вадиму Кожуховському. Він же і першим спробував зануритись та перевірив закуплене спеціальне обладнання.
Нічого по дну собі.
На запитання, які відчуття після занурення, відповідає, що не шкодує про таку новинку у Жмеринці.
Як відчуття?
Відчуття неймовірне, все дуже класно, круто і прекрасно.
Для кого ви це все робили?
Для ветеранів, для учасників бойових дій ми започаткували таку прекрасну справу, тим паче наш директор басейну Сергій Фіглярський, він кваліфікований інструктор, може проводити заняття і для реабілітації наших військових.
Військовослужбовці, які повертаються з фронту, можуть скористатись дайвінг-терапією безкоштовно. З ними поруч буде тренер, директор басейну Сергій Фіглярський, який має досвід тренера з підводного плавання більше п'ятнадцяти років. Він розповідає, що дайвінг сприяє покращенню психічного і фізичного здоров'я, особливо для людей, які після поранень.
На глибину. Спокійно. Йдемо поряд на глибину. Прийшли на глибину. Стали на глибині, просто стали.
Невагомість підводного плавання дозволяє їм позбутись фізичного болю, знайти у воді заспокоєння, а також це зміцнює здоров'я.
І ви. Ну, щоб тако для порівняння, в звичайної людини легені працюють на десь тридцять п'ять тисяч кубічних сантиметрів, три з половиною літра. В підводного плавця приблизно на шість з половиною літрів. Я став інструктором в дев'яностому році. Ще була така в Вінниці ДОСААФ позиція. І я там проходив навчання, був директором військового дитячого табору, але мені це сподобалось. І до тринадцятого року в Криму у мене там були друзі, які займалися цим фахово, військові водолази. І я з ними завжди два рази на рік зустрічався і занурювався.
Рішення про дайвінг-терапію для військових прийняли на засіданні сесії міської ради. Проект підготував відділ молоді та спорту. Депутати проголосували, а кошти на обладнання виділили з місцевого бюджету. Також на базі спорткомплексу «Юність» першого поверху басейну для захисників і їх сімей працює нова тренажерна зала. Тут також з ветеранами війни працює тренер-реабілітолог Володимир Саволюк. Кошти на обладнання зали залучили завдяки перемозі нашої громади у конкурсі «Час діяти нестримні» від благодійного фонду Ем Ха Пе громаді. Отримати безкоштовну психологічну допомогу у Жмеринській громаді також можна на базі Центру життєстійкості та простору «Дбаю про себе», що по вулиці Училищна, дев'ять. У Жмеринці діє ряд міських програм, які передбачають всебічну підтримку тих, хто повертається з передової. Серед популярних послуг – соціальне таксі, майстер-класи з гончарства і відновлення з психологами. Якщо ви або ваші знайомі мають питання щодо підтримки військовослужбовців, які повертаються з передової, звертайтесь до фахівців із супроводу ветеранів Світлани Концевич та Олександра Джурабаєва, які працюють у нашій громаді. Телефони вказані на екрані.